Хочу нагадати вам про наші класні жакети блейзером. Тобто, знаєте, от зараз жакети вже так не дуже заставиш когось ходити, тому що, ну, бо жакет. А це без підкладу, але воно виглядає статусно. Знаєте, от жакетик треба мати завжди. Може щось прикрити. Тобто, хай буде, під футболку можна одягнути. Отакий жакет, правда ж, під наші оці от всякі кути, всі футболки буде просто як не можна краще. Він з кишеньками, такий демократичний, класний. І разом з тим жакет. Колір сірий, палітровий, до нього все-все підходить. І ми його маємо до 56 розміру. Ціна. По ціні у нас 3700, і ціна дуже добра. І під що, що під низ, та будь-які наші штани. А от я зараз візьму будь-які наші штани. Ось ці, ну, мої любимі. На гумку так само з двома екранчиками, позаду ніби теж, ніби це класика, але взагалі-то це не класика. Внизу я ще взяла якийсь 56-й розмір свій. <laughs> Так, ось так от і виглядає класно. І туди футболку яскраву.